Слава Україні! З вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А книги, які ми сьогодні глянемо, це мої комікси, не MARVEL і не DC. Така стовпка. Почнемо з таких книг, як «Місто гріхів». На жаль, ці книги я ще не прочитав, але судячи з того, що я бачив, вони незвичайні. Тобто вони якісь чорно-білі, незвичайні такі ілюстрації, тексту небагато. І для мене ці книги якісь незвичайні, і більше всього, як я зрозумів, вони для таких більш дорослих. Перша і друга книга «Місто гріхів». Отже, ідемо далі. А така незвичайна книга «Білки-вояки». Весна. Це про, скажімо так, два клани білок. Ну, там, звичайно, крім білок, ще були якісь коти, лисиці, але два клани, які боролися між собою. А як саме, навіщо, чому і що з ними сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Книга дуже прикольна, дуже крута. Як я зрозумів, що в цій книзі, саме коли йшлося про цих два клана, люди вимерли, але я в цьому не впевнений. І сама книга прикольна, цікава, і ілюстрації дуже круті. Але ця книга таке враження, що вирвана з контексту. Тобто хотілося б ще щось прочитати про цих білок вояк перед цією книгою, про сам сюжет, як це почалося, і взагалі про цих білок вояк. Ну, і хотілося б більше всього, щоб після цього, тобто сюжет щось після цієї книги. Але сама книга все одно дуже прикольна, дуже крута, в м'якій обкладинці. Далі. Вальхала. Така маленька книжечка, майже не відчувається в руках. Дуже легенька, в твердій обкладинці. Тут йдеться про вікінгів. Як там вони між собою рубалися, хтось з тим, хтось з тим. Звичайно, теж трохи вирвано з контексту, і я не дуже зрозумів в деяких моментах, хто проти кого там б'ється. Але при цьому, якщо хочете щось таке про вікінгів, то тут круті ілюстрації, небагато тексту, і цю книгу я вам обов'язково раджу.
Отже, наступні дві книги Гідеон Фолс. Я вже зняв на них відео окреме, можете подивитися. Це не пов'язане з Gravity Falls. Це не пов'язано з Gravity Falls. Але ці книги, вони якісь дуже незвичайні. Тобто тут круті ілюстрації, небагато тексту, читається легко, цікаво і недовго. Але сюжет дуже прикольний і незвичайний. Тобто тут розповідається про якесь село чи містечко таке і про місто, яке називалося обидва Гідеон Фолз. І в село приїхав священик, тому що старий священик кудись пропав. І туди приїхав новий священик. І там з ним відбуваються різні пригоди з чорним амбаром. Якісь зникнення, вбивства і так далі. А в місті чоловік в масці, який по вулиці збирає різне сміття, він каже, що це частини чорного амбара. І що він повинен, це його місія, їх знайти і скласти цей амбар. А що відбувається в цих двох Гідеонах Фолзах, тобто в місті і в селі, що відбувається з священником, що відбувається з цим чоловіком, що відбувається з їхніми знайомими, і взагалі, в чому там була сама розв'язка, ви дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Взагалі, справді дуже цікаво читати, незвичайно. І це така книга, що це не така, що ти читаєш і вже знаєш, що буде там в кінці книги, або ти просто не знаєш, що там відбудеться на наступній сторінці, там такі події непередбачувані, що на одній сторінці це, і ти думаєш, що буде це, а тут гоп, перегортаєш сторінку, а там взагалі інше такого, що ти й догадатися до цього не міг. І такі останні три книги — це «Замок тварин». Перша, друга, третя, а також чекаємо на четверту книгу, коли вона вийде. Це про там, де був такий як ферма, замок, і там правив бик. Тварини в нього пахали, в нього також були ще собаки, які, якщо тварини щось не хотіли робити, могли їх загризти просто, щоб лякати тварин. А всі інші тварини мусили просто працювати. Тобто там навіть кішка мусила там тягати дрова взимку, щоб зігріватися, там замок будувати. І за їхню роботу вони отримували якісь жетони, а за ці жетони могли отримати якусь їжу. Але цієї їжі було мало, особливо якщо в тебе є діти якісь. І тваринам це не подобалось, але вони не знали, що робити, тому що собаки могли їх легко загризти, бик їм міг не давати їжі і так далі. А як вони почали боротися проти бика, проти влади, і що взагалі сталося, ви дізнаєтесь, прочитавши ці книги.
В другій книзі йдеться про їхню боротьбу взимку. Теж ілюстрації крутезні, сюжет крутезний, ідея крутезна. Ці книги мені дуже сподобались. І вони підійдуть як і для дорослих, так і для дітей вони також підійдуть. Книги справді дуже круті. Також можете знайти на нашому каналі, як я знімав про ці книги відео. Отже, отакі книги в мене не від MARVEL і не DC. Комікси. Отже, я вам обов'язково раджу читати комікси, обов'язково вам раджу читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що нащо вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!